FGC Ukraine – це, мабуть, одна з найвідоміших та найактивніших спільнот в Україні, що займається організацією онлайн та офлайн івентів з різних файтингових дисциплін: Street Fighter, Tekken, Mortal Kombat, Guilty Gear тощо. Вони проводять регулярні онлайн-турніри, наприклад, серія CrossCut, а в майбутньому планують наче і офлайн заходи в Києві та, можливо, в інших містах. Blast Esports – кіберспортивна організація, яка також проводила турніри з файтингових ігор в Україні. Game Inside UA – кіберспортивне агентство, яке також займається організацією турнірів з різних дисциплін, включаючи файтинги. WePlay Esports. У минулому WePlay Esports також активно займалася проведенням файтинг турнірів, зокрема серія WePlay Ultimate Fighting League з Mortal Kombat 11. Також варто згадати і FGC Харків, які організовували Coin Flipper та Rushdown, наче й досі організовують. Враховуючи поточну ситуацію у нас в країні, більшість файтинг івентів наразі проводяться онлайн. Однак українська FGC залишається активною та з нетерпінням чекає на можливість знову проводити масштабні офлайн заходи.